Друга декада лютого подарувала криворізьким прихильникам активного способу життя чергове свято спорту. По-справжньому особливим воно стало для спортсменів та активу дитячо-юнацької спортшколи номер три, яка після реконструкції підтрибунного приміщення стадіону «Спартак» отримала право проведення офіційних змагань. Ними став чемпіонат міста з боксу серед юнаків молодшого шкільного віку.
Я думаю, уже лет двадцать наша школа, в частности, вот этот спортивный зал бокса, не собирал столько детей, молодежи, тренерского состава. То есть я считаю, что это, наверное, будет отправной точкой в дальнейшем развитии и возрождении бокса именно на стадионе «Спартак». Мы надеемся, надеемся, что эти соревнования в нашем зале будут постоянные. И мы, как руководство, приложим максимум усилий для того, чтобы этот вид спорта прогрессировал и еще больше популярность завоевывал наших детей.
Заявку на проведення чемпіонату в стінах ДЮСШ номер три майже без вагань підтримав актив міської федерації боксу. Адже умови і технічний стан боксерської зали відповідає на сьогодні усім вимогам проведення офіційних змагань щонайменш міського формату. Глядачі стали свідками цікавих та безкомпромісних трьохраундових поєдинків за участі імовірних зірок криворізького боксу, багато з яких минулого року вже заявили про себе на рингах Дніпропетровщини та України.
На этих соревнованиях мы э, просматриваем тех детей, э, которые в будущем должны э, пойти по стопам того же Ивана Синая, Евгения Хитрова. Сейчас тут интересный мальчик у нас э, появился, Тимур Беляк. Потому вот эти ребята через какое-то время тоже должны о себе заявить. Мы надеемся, что э, из этих ребят тоже э, появятся звездочки бокса, и мы будем ими гордиться уже на соревнованиях и областного, и всеукраинского уровня.
четырнадцатый год прошел очень, мне, ну, мне понравился, так, выиграл область, все хорошо. Ну и хочу, хочу пройти дальше на, Укра- ну, на чемпионат Украины и двигаться дальше. Подготовлен на все сто, это точно.
Змагання тривали протягом трьох днів. За цей час боксери з усіх профільних спортивних організацій міста мали продемонструвати свої найкращі бійцівські якості, адже лише перемога у кожному з відбіркових поєдинків гарантувала потрапляння до фіналу. Цей непростий шлях пройшли двадцять вісім місцевих прихильників шкіряної рукавиці.
Первый день было очень мало человек, всего было восемь пар. Во второй точно так же. Ну и третий я занял первое место. Я ожидал, что ну, будет сильнее противник, но я не боялся и пришел к победе. В этом виде спорта планирую продолжить карьеру.
Мне удалось два боя этих выиграть досрочно в первом раунде.
Занимаюсь три года, хочу стать чемпи- э, чемпионом Украины и олимпийским чемпионом.
Фінальний день чемпіонату подарував усім присутнім лише позитивні емоції. На боксерський ринг дитячо-юнацької спортшколи номер три виходили лише найкращі, тож кожен із поєдинків вирізнявся видовищністю, непомірним бажанням фіналістів досягти перемоги, а деякі з протиборств навіть завершувалися достроково. Як результат, чотирнадцять криворізьких боксерів приміряли золоті медалі і цілком можливо, що саме вони увійдуть до складу збірної, яка незабаром представить наше місто на чемпіонаті області. Він пройде у Дніпропетровську.